Всім привіт, друзі! Сьогодні я граю в Dandy World. Во, короче, в мене є вже Тіша.
Дуже молодець, так біжи.
Є чотири персонажі: Бокстон, Фін, Тіша і Тудлс.
Один Так, вісім, вісім. О,
От такі персонажі в мене вже є, а зараз я з- е, збираю на Луї.
три.
Він тисячу іхор коштує.
Давай.
А ці, е, е, що я в минулі збирав, Тудлс триста п'ятдесят, Тудлс триста п'ятдесят, а Фін п'ятсот, Тіша п'ятсот, а Бокстена віддають в початку.
Тобто ловити. Є. Ні. Вийти трофея два, один, нуль. Я другий лише.
Я йду тут в якусь команду. Тільки не свисни мені прям в башку.
Він хоч, хоч десять рівнів пройти. Це хоч таке скель. Можливо, вони якось цікаво зробили. Дуже прикольно, що якби вони всі обновляли кожної карточки. Ладно, зараз я ну що, заходимо до бою. Перші місії мали бути саме легше, але вони не дуже важкі. Давай,
Я не хочу в англійські команди, бо я з англійською не дуже такий дружу.
може бачити. Ми це знаємо. Давай! Бум! Грейт топ.
Ладно, іду в цю команду.
Бум!
Пишем А, Б, С.
Тихо, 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 тихо.
Я напишу на українській, я так роблю.
Він йде сюди.
Лінь заходити в російську. Ой, не в російську, а в англійську. Ну і все.
Окей, опять звідси. Я де він? Він пішов? Він пішов. Добиває. Я теж.
Я не знаю, що вони будуть мені казати, бо я всі правила по англійській не вивчив.
Може два може все. Все, повно. Бре.
Нас семеро. О, ще хтось добігає, нас восьмеро.
Так.
Повний ліфт, люди. Повний ліфт.
О, мені місяць забрав того. Що, що, що?
Він його відволік, красавчик. Хтось скло розбив там. Так, половину я взяв. Два хп, ой, два хп. Хватить, я того знову втратив. Мене не замітив, що він побіг за ними. Добре. Давай, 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 давай.
Так, за Тішу.
Два готово. Ні, я готово. Давай, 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 давай. Готовенько.
У мене Тіша — це останній новий персонаж, який у мене був.
Стаміни буде повно. Коли я тебе стаміну?
Вона в мене недавно.
Є. Ага, шістдесят шість потрібно. Я тут купа класних штук. І треба використовувати. Так, з того боку йду, з того боку йду. Я тут не замітив. Але не треба замітити нічого.
О, плюс п'ять іхор.
Тут.
двісті дев'яносто дев'ять іхор, ще одна іхор до триста.
Ну як це було?
О, цукерочка.
Так, тут.
І Кока-кола.
Ай-яй-яй. Йо, що ти там поставив? Давай заробляй.
Морковка. Ну, все не заповнено.
О, заробляй.
Знаєте чому? Тому що в ліфті може бути знак питання. І можуть давати, блін, аптечки.
Не знаю, я не
Ой, можуть давати аптечки.
Капець, а я теж думав, що його завалили. Я думав, що я вже сам, так би там
А, та ну не бігай за мною. Тут же машинку крутять.
Коли того не
А, та нащо, за що?
Але по суті набагато швидше, ніж ми. Але то що закінчується і все, і не ловлю. Диви. Видиш? Я йду прикол. Я теж йду.
О, у мене триста один іхор вже. Шесть!
Я...
Шесть.
Може ще один? Блін, не чесно.
Ще.
Надто важкий режим.
Ще мені шістсот дев'яносто дев'ять іхор.
Якраз на ще. Якби вісім зайшла, то було, було би красиво.
Ну, ще багато, але я зможу це колись через пару років.
Де? Він десь сюди подивився.
Вибачайте, я трошки прихворів.
Мені найбільше подобається. Ті всі решта таке. Кубик, так, ідеально.
триста три іхор.
Кубик, кубик, кубик.
Не веди їх всіх за мною, не веди, не веди. Нащо?
Давайте Він поверху пройшли.
О, все.
Ще
Ліфт. Ой, я буду, буду перший в ліфті.
вісім, вісім.
Ні, я не перший в ліфті. Ладно. Головне, що я забіжав в ліфт.
Мілана Полін. Мілана
Все. Отак. Я не буду ну, нічого купляти, фігню продає. Аптечку продає. На триста вісім іхор вже. Ага, там той космо. Не хочу, щоб космо на мене нападав. Мені того не надо. Вже тільки зайшов, я зразу проблеми. Так космо йде, кожен день, кожен день, кожен день, кожен день.
Так, все, все, це прикол. Що, я я Чого мене тут чекає? Що? Так, давай. Типу я
Та я та піньята йде.
Так, так прикол.
Я та піньята йде, а я тут як статуетка. Ой, там два моба за ним гоняться, капець.
Ну,
Йду сюди далі. Блін. Ладно, тут теж за коробками не видно нічого.
Так, я сюди. Давай. А він тут два рази, бо я не знаю.
Він до мене вернувся, ви видите? Я постійно був, він був. І що він не робить? Він був. Давай, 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 давай. Давай,
Блін, я закручував останню секунду, чи я до них скоро біжу.
Одна готовий йти. А де ти? То тут певно є.
Побіжав.
Два готово. І треба готово.
Ну, нормально. Але я давно не був на своєму улюбленому поверсі.
Давай. Що не зараз?
Я люблю поверхи з кафе і люблю... О! Що за оце? О, всі сюди на знак питання. Фух. Цукерка, капець.
Що, що, що?
А чого Денді не треба? Нічого.
Я не
Все.
То, о, я його не побачив, звідки там так темно, що я його взагалі не замітив.
Я в таких штуках, таких можемо сказати, тамбурах давно не був.
Він відстав.
Ойок, ой там. Я не буду брати нічого.
Ти працює? Віталій не працює.
Сюди не біжи, нашу.
Штука остання.
Дебіл. Дебіл, дебіл.
Може бути. Ти
Ей, ти мене зрадив.
Я вже не замітив ти?
Все. Я не знаю, я випав. О, шоколадка.
Опа, ти тут
О, у мене триста двадцять іхор. Нормально, так нормально.
Воно перестало і назад вернув. Окей.
Третій поверх.
А він воно не двойку побачив.
Нормально, но я хочу дойти до восьмого. Я до нього доходив.
Я біжу. Красавчик, красавчик, він зробив все.
І на триста двадцять чотири іхор.
Давай, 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 не доганяй.
Ой, у мене вже все заповнено.
Давай, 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 давай. Красавчики. Ти таке?
Я не знаю наш.
Ура, ура.
У мене сімдесят три касети, і це мало.
Ну, годину. Я ще не знаю. А я не ще би бургер знайшли, це було прекрасно. Я годину, годину нічого не робить.
Так, другий тут. Давай. По дві штуки мені активувати, це багато. Зараз я вже в принципі дві зброї в тебе.
Машину цю заповнили. Когось зіжрали, вообще кайф.
Добре.
Угу.
Давай, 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 давай.
Дві машинки зразу. Це дві останні машини.
Ого, три.
Не приглушай.
Що другий?
Ні, я просто пропущу.
Три.
Все, я там пропустив і все.
двісті шістдесят. Так,
Там трохи криші не бачите? Ну, вони щось через скло не бачать ці квіси.
Так, так, так.
А,
Так, так. Бачу там таке. Мені може дві штуки активувати.
іди звідси, попа.
Ну там що таке таке.
Я не доповнив махіну. Я приповню вас, я вас дозаповню. А мені треба біжати.
Я
Другий моб, блін.
Так, ну а де та штука? Ще три штуки десь має бути.
У мене, блін, одне сердечко.
Де вона є? Давай Де?
Я не дойду таким темпом до восьмого поверху.
Що таке? Ви виділи? Я тут
А, і там попа шета.
двісті. Опа. Чекай, диви, два рази мене. Блін, я не знав, що є така база. Чесне слово, не знав. Я збираю.
Одне сердечко.
Ти що, не відповідав? Давай, дві штуки активувати. Так, я я надіюсь, що це не буде. Дві штуки майже, майже активовано. Ще не говорю, що активовано, бо і той більше не тут немає. Та давай, ну долий, долий. Я ліпше позбирати штуки, ніж на землі. Ще три. Куда? Куда?
Чого я сам заповнюю машину і ніхто мені не допомагає?
Давай. Так не знаю,
Ладно, доповнюємо і біжимо до ліфту. Я ще не знаю, де він, це, напевно, далеко п'ять.
Ні. Помітив, все не бачу, не
Блін.
Підбирати я вже нічого не буду, чесне слово.
двадцять секунд ще є.
Тут нікого немає.
А, ну я не був так далеко, прям що капець.
Поки нікого нема. Добре.
Ну, мені щось підказує і не підказує, що я лишився один.
Немає нікого.
Семеро здохли, блін, а я один, і я весь час заповнював машинки. Що він продає?
Може може все?
Інструкції. Не надо мені інструкції. Бандаж, бандаж.
Дивись, то йде, я хочу вилізти сюди.
Я взяв, у мене є бандаж. Фух, друзі, в мене є бандаж.
Ще трошечки.
Він продавав бандаж. Добре, що я його взяв.
Два. Один. Є
У мене є бандаж. Я зразу його використовую і біжу. Ой, ні, не треба мені повний інвентар заповнювати.
Ну що, що?
Це вже для мене як погана примета.
Знаєш, що останній сюди? Віталік, ой,
О, тут дві машинки зразу.
дивись, де то горить. Що ти там треба там?
Два сердечка — це вже добре. Надію, що наступний раз буде ще й аптечка.
Давай. Ви знаєте, як закінчається карта? Остання штука. Просто все. Все й кудись сюди зайшов. Давай, давай. Останній штук готовий. Давай, все.
Доповнимо триста сорок шість.
Давай, давай, давай.
І хор маємо. Так, не заповнюємо. А може, воно не заповниться, а просто.
Давай, другий
Ні.
Добре. Так. Біжу.
Ну,
Біжу, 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 біжу. Ну що, може не привітати?
пункт.
Чи не вітати? Ще не вітати, привітати. Ще не вітати.
Десь дві, дві такі штуки дадуть, щоб я пройшов.
Ремонт.
Так, так, друзі, о, все.
Курочка, йди їж.
Тихо, мама, я
Давай,
Так.
Так, я так.
Ідемо по Давай.
Капець. Тудус.
Хто там знайшов?
Вона скоро бігає, може, тебе як собі бачить.
Я бачу два, але не
Пух, вона мене не бачить. Космо, блін. А в мене нема стаміни вообще.
то все.
Я її всю на Тудус потратив.
Вірвали.
Тудус, блін.
Ще трошки. А давай, коли. Давай. Оба. Беремо все.
Все, він мене не бачить.
А сюди.
Все, він йде туди, і я йду туди.
Слово.
Там я пропустив одну капсулку.
Видно, помалу йшов. Палатка було. Я йому хочу палатку брати, може пасти.
У мене є триста п'ятдесят дев'ять іхор, я назбирав багато. Машинку пропустила, її треба заповнити.
Нічого. Тут знаєте, як класно? Один таку робить, а другий відволікає його, відводить десь, десь другий бік. От кожен по плану, то не всі йти.
Так, друзі, в наступний раз будемо грати з Дімою в Денді.
Кожен іде, коли туди не буде.
Блін, ми були в великій команді, і відтоді я на четвертому поверсі, хоч це не так багато, залишився один. Капець.
А бере.
Хоч вони нічого не робили, а я все робив. І прибирав, і... і витирав, і вказував їм, щоб вони слідкували за своїми шагами.
Ми не зупиняємося просто. Що делать?
І заповнював машинки. Ходив, бігав. А вони собі десь затаїлись
Це реально.
і сидять.
Так. І сюди четвертому йде. А дивись, вони теж добре біжить до мене.
Ой, а це його, до речі, друзі. Трошки так-так.
Нічого страшного.
Він міг побачити цю табличку, яка була наді мною.
Йде зараз тут.
Тому ось так за пунктику ховаємось, і все, він мене не побачив.
Ні, ну, лайк ви мусите поставити, ви самі бачили. Ви самі це бачили. Ми зробили максимум. Так що лайк поставили, підписались, комент написали.
Ага, тут я дві машинки заповнив.
Ось так я вам вже казав про це.
І ще одна лишилась.
Режим прокляття. Важкий, але всім так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую, спонсорам каналу. Всім.
Па-па.
Так. Ой, о. За мною і тут біжить. А, ти чо я завис? Я завис, друзі. сімдесят один хор. Нормально, нормально. Підзаробив. Ну, це е, ну, нормально, ну, тому що я один заповнював машинки. Я все зробив один, тому що моя команда бігала десь.
Із простих інгредієнтів виходить дивовижно смачний
І в мене є вже триста вісімдесят п'ять. Ну, добре, друзі, всім папусік.